Привіт! Сьогодні буде питання, що нам допоможе в цей день, а що буде заважати. Тут дуже великі карти, дуже красиві, тому я їх тасую трошки далеко. Перше, що нам буде допомагати в цей день? Королева жезлів. Дівчатки, якщо ви є вогняної стихії, це в нас овен, це в нас лев або стрілець, то це ви самі. Тобто розраховуйте на свої сили, на свою емоцію. Або це людина цієї стихії. Якщо ми говоримо про якість, про характер, це активність. Господі, ось у кіт вже прийшов активність, бачите? Тігра, сідай десь. Це буде ваша активність, це буде, от приблизно це і буде допомагати, коли ви <laughs> будете тако скакати скрізь з вогоньком, щоб так сказати, цілий день активно провести. Може, хтось піде в Єгипетський музей, може, хтось вирішить купити подорож в Єгипет, ви бачите. Що нам буде заважати сьогодні? Кіт, ти не будеш нам заважати. Суд. Заважати буде, можливо, такий страх, що те, що я роблю, будуть осуджувати. Або мені прийдеться відповідати за мої вчинки, за те, що я з такою ідеєю, з вогнем почала щось робити. Взагалі, карта суд говорить також про юридичні справи. Можливо, ви сьогодні справді вирішуєте питання з якоюсь організацією, або ви боїтеся і кажете, так, мені треба це все робити на рівні адвокатів, судів. Але саме в цій карті карта суд говорить про те, що все буде добре. Кіт реагує. <laughs> Тігра. Що все справді буде добре, не бійтеся. Можливо, прийдеться справді прийняти, кіт, господі ти, боже мій, прийняти певне рішення, і вам страшно, страшно, але все буде добре. Тут Янгол говорить, що все буде абсолютно добре і не треба боятися. Через те, що ви така класна людина, або вам допоможе людина вогняної стихії, у вас все буде добре. Будуть трансформації, будуть позитивні зміни. Взагалі, карта суд говорить ще про те, що прийшов час отримати те, що ви заслуговуєте. Все буде добре, все буде з позитивом, все буде в нас з лотосом і з янголом. Тому я бажаю вам гарного дня. Пишіть, будь ласка, коментарі під відео, підписуйтесь на канал і приходьте на консультації. Буде весело, як завжди, з моїм тарологічним котом і позитивом.